Християнин покликаний проповідувати Слово Боже тим людям, які знаходяться в духовній темряві. Сьогодні ми читаємо історію, яка записана в першій книзі царів в 13 розділі. Отож, пророк говорить, вимовляє пророцтво, слова від Бога про знищення ідолопоклонства в Ізраїлі. І своє пророцтво він говорить в той момент, коли цар ізраїльський Єровоам поклоняється ідолам. Зачитаємо, як написано. «І сталося, як цар почув слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертвенника в Бет-Елі, то Єровоам простяг руку свою від жертвенника, говорячи: «Схопіть його!» І всохла рука йому, яку він простягнув на нього, і він не міг вернути її до себе. А цар відповів і сказав до Божого чоловіка: «Умилостив лице Господа Бога твого, і помолися за мене, і нехай вернеться рука моя до мене». І чоловік Божий умилостивив Господнє лице, і царська рука вернулася до нього, і було, як перед тим. Цар розізлився на слова пророка. Пророк говорить про знищення ідолопоклонства. Царю це не подобається, він гнівається, і він говорить своїм слугам, щоб пророка арештували. І як тільки він протягає свою руку до пророка, стається чудо, рука всихає, і цар вже не може володіти своєю рукою. Тоді він впокоряється і звертається до пророка і просить: «Умилостив Бога, щоб моя рука стала здоровою знову». Відбувається це чудо, цар бачить свою здорову руку, і от чудо з рукою якраз підтверджує правдивість слів, які виголошує пророк. Коли ми говоримо іншим людям про їхні гріхи, коли ми дорікаємо іншим людям про ідолопоклонство, звичайно, їх це дратує. І їм це не подобається так само, як царю не сподобалось. Але незважаючи на це, ми покликані відкривати людям очі на ідолопоклонство, на темряву, на гріхи, в яких вони живуть. Цей розділ дуже цікаво далі розвивається. Ми можемо побачити, що пророк, який проповідував, помирає при дивних обставинах. Обов'язково почитайте це. Також привертає увагу історія, коли ми бачимо лев і осел стоять один проти одного впродовж довгого часу. І нічого не відбувається. Обов'язково почитайте. І при читанні у вас будуть виникати багато питань. Але є одна порада. Постарайтеся зрозуміти, яка головна думка розділу і як всі фрагменти доповнять ось цю головну думку. Бажаю в цьому дні бути людьми, які передають слова Бога для людей. Читаємо Біблію щодня, щоб знати, яка Божа воля для нас і наших оточуючих.